Блядь. О-о-о. Не надо тянуть, не тяни далеко. А.
Щось взяло?
Есть, прикинь, взяло. Нема підсаки часом. Підсаки немає? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Сучка.
Що, повела?
Ой, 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 ой. Ой-ой-ой-ой-ой,
Блін.
блядь.
А я десь бачила там підсака в чувака.
Блядь.
Побігти за ним.
Подожди, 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 подожди. Все, я вона тут застрял. Фух, в кінці обірвав.
Я хоч не впаду туди.
Бляха, там підходьте. Блядь. Спасибо, блін. Та я в шокі.
Взяла.
Емоцій, блін. Дождався цілий день сьогодні.
Ну, не цілий день.
Ну як, з одного місця на друге.
Покажи.